Сімейну виставку картин «Я відчуваю» презентувала вінничанам родина Слободянюків з Літина. Батько та донька творять у різних стилях – символіко-абстрактному та традиційному живописі. За словами авторів, спільним для цих полотен є те, що вони спонукають до глибоких роздумів.
Петро Слободянюк малювати прагнув змалечку. Проте художньої освіти отримати не довелось. Досвіду набував, спостерігаючи за роботою художників, з якими його зводила доля. Однією з перших робіт був портрет дружини. На той час вони з його коханою зустрічались і ледь не посварились. Тож, аби примиритись та зробити приємний сюрприз нареченій, художник викрав її фотографію та написав портрет.
Як же ж до дівчини піти, яка вигнала тебе? З чимось треба йти. І намалював цей портрет. Він на картоні намальований. Потім взяв його, запакував, дуже гарно зробив все. Вирахував, коли вона повинна бути вдома. Приходжу додому, її немає, є тесть. Ну, тоді він не був мені тесть. Ну, познайомився я з ним і кажу, таке, таке справа, я приніс портрет вашої дочки. Він глянув. Ну, йди, каже, додому, бо ж дочки нема. Але потім, мабуть, мова така в тестя була, що кого ж ти вигониш, а він же ж художник.
Хист до малювання у доньки помітив випадково. Одного разу, зайшовши до майстерні, вона почала розглядати фарби. Не знайшовши бажаних кольорів, Вікторія взялась їх змішувати.
Даю я фарби, даю ДВП, щось вона там ляпає, поляпала вона 2 тижні. Я подивився, що цікаво.
Стиль, у якому творить Вікторія Красовська, мистецтвознавці називають символіко-абстрактним. Її полотна спонукають до глибоких роздумів. Власні почуття передає через картини і Петро Слободянюк. Пережиті спогади про Чорнобильську катастрофу він відтворив у картині «Чорнобиль. Біль України».
Особливо мені до вподоби картина триптих «Чорнобиль. Біль України». Вона оригінальна по своєму зображенню, різкий контраст нашого життя. Світло і темнота, доброта і зло, трагедія і такий підвищений момент. Тобто все-таки душа людини піднімається вище всіх оцих трагічних ситуацій.
Художники запевняють, це не остання їхня спільна виставка. Наразі Петро Слободянюк працює над створенням картини, в якій переплітаються трагічні події Великої Вітчизняної війни та війни в Афганістані. Побачити експозицію «Я відчуваю» вінничани та гості міста можуть до 25 серпня у обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва.